Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні розповідаю, як обирати підводну рушницю арбалет. Сьогодні суто по арбалетам. Ну і всім зрозуміло, що професіоналам тут робити нічого. Це відео більш для новичків, для тих, хто лише розпочинає або бажає розпочати знайомство із підводною охотою. І так, почнемо. Якщо ви зовсім-зовсім початківець і хочете просто взяти якусь рушницю десь в ставку біля дому, постріляти рибку, спробувати, як воно, що воно, то вам пряма дорога до бушат, маленького еспадончику триста п'ятдесятого. Щось він лупити буде, не такий вже він і поганий. Маленьких карасиків, платвічку чи окунька там якогось вполювати вполне можна, скручуючийся наконечник. Все є. Звичайна, простенька-простенька рушниця. Далі йдемо. Того ж рівня Crazy Apache трошки, трошки кращий. Вже є і линезброс, і упор. Голови, звісно, закриті під гарпун з прорізями. Наконечник теж скручується. Заряджати дуже легко, але ж вона і слабенька. От така ось рушничка. Невеличка, непогано. Довгі дуже не беріть, якщо ви пробуєте балуватися. Максимум це п'ятдесят сантиметрів, це сорок п'ять, беріть, ну п'ятдесят, трошки-трошки довшу. Вам цього для побалуватися, по щось там постріляти або дитині вистачить. Але ж завжди обережненько. Перевіряємо, щоб стояв на запобіжнику. І заряджаємо рушниці тільки в неопренових перчатках. Я без перчаток, тому заряджати не буду. Ідемо далі. Якщо ви плануєте підводне полювання в ставку вже по більш серйозному, маєте якийсь рівень, вже спробували оті маленькі, або ну, відразу розумієте, що ви хочете більш серйозно займатися підводним полюванням, то вам краще взяти арбалет довжиною шістдесят або сімдесят п'ять сантиметрів. Дивіться, є в нас отакі евіли від компанії Буша. Дуже непогана рушниця. Голова ще закрита, шарки, гарпуни не можна ставити, тільки з прорізями. Але вже є залізний лінізброс, залізний тригерний механізм, який досить потужно утримує стрілу. Тому що якщо Мощні тяги стоять на рушниці, то і тригер повинен бути дуже міцний, щоб втримав його. З великою прорізю можна вже товсті неопренові перчатки використовувати навіть і сім міліметрів. З гарним упором, щоб синяків не понадавлювати і щоб воно ніде не зіскакувало при заряджанні. Е, ну і довжина рушниці. Чим рушниця довша, тим вона більш потужніша. Якщо ще серйозніше глянути на цю річ з того ж ракурсу, морське побережжя, от, наприклад, чорноморське, таке як у нас, то можна брати отакого Marlin Elite. Це вже більш така серйозна рушниця. В принципі, дуже схожа на Evil, але кільцева тяга, відкрита голова, тому можна ставити гарпуни шарки не тільки з проріззю. Можна вже ставити е- зацепи з дайнеми, щоб вони тихенькі були. Можна ще одну тягу поставити, щоб тяги було дві, щоб лупашило як. А так все те ж саме. І катушку можна поставити, і прорізь велика, е- і він такий більш анатомічний. Зрозуміло, що підтримка гарпуна по всій довжині для точності присутня. Це таке більш вже для серйозніших хлопців та дівчат. Використовувати його на морі буде прикольно. В річці ні, тому що в річці нема прозрачності води. Якщо під річку максимум п'ятдесятка, це більш туди до тих крейсів, що я казав. Евіли є і п'ятидесятки, так, щоб там в річці або озері можна використовувати, а еліт, еліт, ну, немає. Ну і підемо далі. Якщо ви вже досить серйозна людина, яка виїжджає на океан, хоче вполювати якусь рибку побільшу. Хіро. Карбон або не карбон, але зразу вас попереджаю. Для океана рушниця повинна бути метровою або більше. Чим більше, тим краще. В принципі, все те ж саме, що і у тих рушницях, що я показував, але відкрита голова, вже гарпун Шарк стоїть з зацепами, вже зацеп на дайнемі, реверсивний тригер, який, бачите, аж сюди, аж за ручку виходить, тому цей метр аж сюди чіпляється. Бачите, наприклад, у цьому до ручки зацеп, а оцей вже на ручці, тобто ще, ще от така відстань.
Ще ви там сантиметрів десять виграєте. В океані вода прозора, тому використовувати таку рушницю буде доречно. А з маленькою там робити нічого. Трошки розповів, кому цікаво більше. Опа. Всіх запрошую до нашого магазину Batiskaf. У нас багато-багато рушниць арбалетів і є нам що про них розповісти. Як підібрати під ваші задачі і цілі, точно розкажемо. На цьому все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf або дзвоніть, пишіть і робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!